Острів проклятих – найкращий приклад того, як людина у своїх спробах втечі від реальності остаточно втрачає розум та навіть не помічає цього. Цей захоплюючий трилер дарує нам можливість подивитися на світ очами божевільного. Увесь сюжет нас водять по колу та фактично знущаються. І ми взагалі не проти такого стану речей. Навпаки, охоче підігруємо сценаристу та не помічаємо тих деталей, які розкривають справжню реальність фільму та прямо нам натякають, що те, що відбувається на екрані, насправді театральне дійство, а не пошуки зниклої пацієнтки. Питання до історії починаються з самого початку. Два маршали відправляються на завдання у найвідомішу та найзагадковішу психлікарню, познайомившись лише по дорозі у цю саму психлікарню.
Ти мій напарник?
Вони не знають нічого один про одного, не розуміють, чого їх поставили разом, та банально розпочинають історію своєї співпраці без ніякої інформації. Єдине, що їм відомо, це те, що вони пливуть у психлікарню на пошуки зниклої пацієнтки. Тепер уважно подивись на форму Тедді. Неозброєним оком помітно, що вона йому, м'яко кажучи, не за розміром. Складається враження, що вона рандомно знята з манекену якогось магазу, особливо не запарюючись про те, як воно все буде виглядати. Якщо б Тедді справді був маршалом, його костюм був би пошитий у кравця, який ідеально розрахував би деталі форми, та вона виглядала б просто ідеально. Порядок історії також порушує охорона, яка поводить себе занадто сурово. Здавалося б, перед вами лише два маршала, до чого ж така пильність та готовність до бою? Так, вони озброєні, але вони явно бережуть свою кар'єру та не будуть влаштовувати стрілянину у цій ситуації. Ситуації, у якій за ними спостерігають більше 10 озброєних охоронців. Вони ж не божевільні. І тут стає зрозуміло, що бояться вони саме Тедді, який вважається найбільш небезпечним пацієнтом клініки. Як ми дізнаємося згодом, він неодноразово лупцював охоронців, санітарів та пацієнтів, які намагалися зламати його ілюзію. Саме тому охорона знаходиться у максимально підготовленому стані, щоб у будь-який момент знешкодити Тедді, якщо в нього раптом поїде дах.
Чогось ваші хлоп'ята на взводі, містер Макферсон.
Зараз, маршал, всі на взводі.
Переносимося у сцену з приїздом до лікарні, де одразу помічаємо ще одну деталь. Наших головних героїв просять віддати зброю. І тут Чак, федеральний маршал, людина, якій по сценарію довірили дуже важливе завдання, не може дістати пістолет з кобури та віддає його просто з усім. Я ні на що не натякаю, але людина такої професії та настільки високої посади повинна хоча б вміти поводитися зі зброєю, вже не кажучи про те, щоб не мати проблем з її діставанням з чохла. Тедді курить протягом усього цього театрального перформансу, але не має власної запальнички чи бодай сірників. Увесь фільм його сигарети підпалює хтось інший. Хоча здавалося, як федеральний маршал не має такої банальної речі в той час, як і він є курцем. Справа в тому, що пацієнтам клініки не дозволено носити при собі будь-які легкозаймисті речовини, що ще раз вказує на те, що наш маршал є не тим, ким нам його хочуть представити. Так, у фільмі є сцена, в якій Тедді користується сірниками, але чи можна бути впевненим, що це не галюцинація? Біля нього немає нікого, хто б міг підтвердити те, що відбувається. Ні Чака, ні доктора, нікого. Та ще й в той же час він бачить видіння зі своєю дружиною, що теж не додає реалістичності цій сцені.
Допити пацієнтів та персоналу психлікарні були не менш дивними. Якщо звернути увагу, то коли справа доходить до питань про доктора Лестера Шина, то що пацієнти, що медсестри починають нервово споглядати на Чака, що до цього вони не зробили жодного разу.
Що він за людина? Ну, який він?
Ну, він хороший, гарний. Ну і подивитись є на що, як моя мати казала.
Головний твіст історії відбувається на маяку, де Ендрю Тедді виринає зі своїх ілюзій та стикається віч-на-віч з реальністю, у якій його дружина втопила його дітей. І озираючись назад, ми можемо споглядати на те, як людина відчайдушно намагалася втекти від реальності, вигадуючи захисну модель, у якій є місце лише протилежностям, алегоріям та паралелям, але ніяк не реальності. Через увесь фільм червоною ниткою пронизана роль вогню у житті Ендрю. Вогонь є прямою протилежністю води, яка наносить йому дуже велику психологічну шкоду та турбує моральну рану героя. Вода сигналізує реальність, а вогонь – ілюзію, яку він вигадав тому, що не може змиритися з втратою сенсу свого життя. Усі імена були замінені анаграмами. Ендрю Ледіс став Тедді Деніелсом, а Долорес Ченнел – Рейчел Саландою. Причина смерті дружини з вбивства, яке Ендрю виконав власноруч, змінилася на загибель у пожежі, винуватцем якої, до речі, став вигаданий Тедді. Ендрю звинувачує себе у смерті дружини та дітей, та для того, щоб впоратися з цим моральним болем, вигадує іншу людину, ім'я якої побудоване з анаграм його власного ім'я, та повністю перекладає усю провину на так званого Тедді Деніелса, абстрагуючись від реальності та занурюючись у світ своїх фантазій. Що найцікавіше, під час вистави з маршалами Ендрю вирішує, що тепер його місія – знайти Тедді, тому що він і є тим самим 67-м пацієнтом цієї лікарні. Мовляв, він прочитав про його розташування у газеті, а у списку пацієнтів його чомусь немає. Скоріш за все, читав він цю статтю про себе, але банально замінив реальні спогади вигаданими. Психіка Ендрю повністю забрала з пам'яті усі травмуючі реальні події і перенесла їх на вигадану людину, якої ніколи не існувало, і усі сліди якої ведуть до самого Ендрю Ледіса. Ендрю повністю згадав своє минуле, зруйнував свою захисну модель, яку йому побудувала психіка, і не зміг жити з цим. Остання сцена показує нам те, що робить з людиною почуття провини. Ендрю добровільно обрав лоботомію як вихід з цієї ситуації, в якій він опинився. Це стає зрозумілим після його фінальної фрази
Ось опинився я тут і замислився.
Так, про що, бос?
Що краще, як на тебе? Жити зовні як монстр чи померти достойно?
та тому, наскільки спокійно він пішов з охороною. Ніяких питань, ніяких заперечень, хоча під час того, коли він дійсно вважав себе маршалом, такого не було ніколи. Ендрю не зміг жити з тим моральним вантажем, який руйнував його особистість зсередини. У якомусь сенсі він здійснив самогубство, тому що не бачив або не хотів бачити інший вихід.